Друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: авто для чайників. Що в ідеалі повинен мати водій, початківець або звичайний водій в автомобілі? В ідеалі це повинна бути аптечка, вогнегасник, бажано, щоб він працював, бажано якийсь порошковий, ну хоча це не важливо. Хай буде на всяк випадок. Трос буксирувальний. В ідеалі у вас повинен бути насос для підкачки шин і провода для прикурювання. Зараз погана погода, зима, і е, ви елементарно можете не завестись. Тож, якщо, наприклад, ви з самого ранку прийшли в автомобіль і він не заводиться, а у вас навіть немає проводів, то якщо ви в великому місті, можна зробити дуже просто. Дзвоните в таксі і кажете: мені потрібен е- таксист з проводами, щоб прикурити автомобіль. Це по мінімальному виклику. Є в службах таксі е- таксист з проводами, є таксист з насосом, є таксист, який там допоможе вам запаску відвести. Ну, тобто, якщо ви в великому місті і, і ви за межі міста не виїжджаєте, то в принципі, в принципі, всі ці питання можна вирішити або за допомогою друга, у якого то все є, який зможе приїхати і він не зайнятий, або, щоб нікого там лишній час не відволікати, ви просто-напросто викликаєте таксі. Приїжджає таксіст з проводами чи з насосом, підкачує вам колесо чи прикурює вам автомобіль, ви заводитесь і їдете собі далі вирішувати свою проблему. Якщо, наприклад, ви зранку не завелись, то значить ваш акумулятор або старий і розрядився, або ви забули вимкнути якийсь ліхтар в салоні, або навіть при поганенькому акумуляторі включена магнітола може його розрядити, або відеореєстратор може розрядити, або будь-що, сигналізація теж на себе багато бере, якщо у вас не заводська сигналізація, а встановлена з таким брелочком на батарейці, з дисплейчиком, котрий показує, чи відкритий, чи закритий автомобіль, то він дуже легко може розрядити. Тобто кожен е- електроприлад якусь потужність на себе бере. І якщо у вас уже акумулятор такий собі, то ви можете просто-напросто не завестись. Як е, після того, як ви завелись, перевірити, чи все норм з зарядкою? Ну, по-перше, у вас на приборній панелі не повинен горіти червоний акумулятор. Після того, як ви завели автомобіль, у вас в ідеалі всі лампочки повинні потухнути, окрім там непристебнутого ременя безпеки і затягнутого ручника. Якщо, наприклад, ви е, не знаєте, яка у вас зарядка, ви можете собі купити звичайний прикурювач, зарядку для телефонів, який з дисплейчиком показує, яка напруга у вас в бортовій мережі. І після того, як завели автомобіль, вставити і подивитися. В ідеалі це повинно бути чотирнадцять вольт. чотирнадцять і один, чотирнадцять і два – це прям круто. Але навіть тринадцять і шість, тринадцять і вісім – це вже є норм. Якщо у вас тринадцять і менше, тринадцять і два – це вже погано, тринадцять і чотири – це вже погано. Тобто, якщо у вас ще й менше тринадцяти, то у вас уже, напевно, слабкий генератор, він не дозаряджає акумулятор, тобто не спішіть купувати новий акум. Можливо, не в ньому проблема. Навіть гарний акумулятор може висадити якийсь прилад, який бере на себе забагато. Наприклад, якесь додаткове обладнання, яке встановлювали не на заводі, а вже додатково, він, релюшка може тягнути на себе непогану потужність і розряджати акумулятор. Тож, якщо ви не завелись, розберіться і знайдіть причину. Чи ви щось забули виключити, чи у вас погана зарядка, чи у вас поганий акумулятор. Тож вирішіть цю проблему і їдьте собі далі. Якось так.